Іван Сірко – мій улюблений отаман запорізького козацтва. Крім того, він був полковником Кальницьким та полковником визвольної армії. Хочу зауважити, що козаки поділялись на реєстрових. Це ті, що були записані у реєстрі та служили польській короні. У різні часи їх чисельність коливалася від 6 до 40 тисяч шабель. Нереєстрових – це ті, котрі з певних причин були виписані з реєстру. Їх ще називали виписчиками. Городових – це ті, що служили для захисту певного міста чи магнатові. І, звичайно ж, найславетніші запорізькі козаки, що обрали своєю долею Запорізьку Січ. На жаль, між цими групами козаків дуже часто виникали протиріччя аж до збройного протистояння. Але повернімося до Івана Сірка, котрого обирали кошовим отаманом рекордну кількість разів. Ще за життя він здобув безсмертну славу полководця та характерника, провівши 65 боїв з ворогами та ні разу не програвши. На політичну арену Іван Сірко вийшов навесні 1645 року, коли разом з Богданом Хмельницьким подався до Франції та взяв участь у перемовинах про збройну підтримку французької корони. Опираючись на домовленості, Іван Сірко набрав в Україні 2,5 тисячі добровольців та брав участь у 30-літній війні між Францією та іспанською короною. Під час битви за порт Дюнкерк, окупований іспанцями, козаки захопили декілька ворожих сторожовиків та на них вночі вдерлися у фортецю, здобувши її без особливих втрат. Це та ж сама фортеця Дюнкерк, у котрій у 1940 році французи тиждень протримались під натиском німецьких військ. Під час визвольної війни у 1653 році приймав участь у битві під Жванцем. Хоч його ім'я не набуло такої популярності, як імена інших полководців, таких як Кривоноса чи Богуна. Однак у 1654 році Іван Сірко вже був заступником Богдана Хмельницького. Рішуче виступив проти Переяславської угоди з Московією і в знак протесту повернувся на Запорізьку Січ. По смерті Богдана Хмельницького у 1657 році гетьманом став Іван Виговський, що протримався пропольської орієнтації. Іван Сірко розгромив великий загін татар, що йшли на допомогу новообраному гетьману у боротьбі проти московитів. Ех, хлопці, хлопці, краще вам було об'єднатися та вигнати цю нечисть з України.
Іван Сірко зі своїми козаками таки змусив Виговського зректися булави на користь Юрія Хмельницького. Юрась Хмельниченко, як його називали сучасники, присягнув на вірність московському цареві. 1660 року Іван Сірко став кошовим отаманом запорізького козацтва і усі свої зусилля спрямував на боротьбу з татарами. Кримчаки ж, в свою чергу, називали його Урус-шайтаном і дуже поважали та боялися. Восени 1663 року Сірко разом з московським стряпчим Косаговим повели своїх козаків на Перекоп відомстити місцевому мурзі за нападу на Україну. Розгромивши татар та взявши багато бранців, козаки влаштували великий банкет та, перепившись, побивали усіх полонених. Але це вже інша історія. Після смерті великого гетьмана в Україні настав час, котрий згодом був названий «Руїна». Можна було пройти сотню кілометрів та не зустріти жодної живої душі. Трагізм ситуації полягав у тому, що одні гетьмани притримувались пропольської орієнтації, інші втягували українські землі в орбіту впливу Московії. А що ж робив у цей час Іван Сірко? Точну характеристику йому дає історик Дмитро Яворницький. То він був на боці московського царя, то на боці польського короля, то підтримував Дорошенка, то ставав на бік його ворогів Суховія і Ханенка, то виступав проти останніх і знову захищав Дорошенка, то допомагав російському цареві проти турецького султана і кримського хана, то йшов проти царя разом з султаном та ханом. Восени 1667 року кошовим отаманом на Січі був Іван Ріг, що не завадило Івану Сірку зібрати великий загін козаків і повести їх на Крим. Похід виявився дуже вдалим. Січовики дійшли аж до Кафи, сучасна Феодосія, захопили велику кількість полонених та визволили 2000 татарських бранців. А перед цим козаки розгромили війська Перекопського мурзи. У червні 1670 року полковник Сірко зібрав козацький корпус і вирушив в похід на Очаків. Самої фортеці він не штурмував, а саме місто попалив та сплюндрував, знищивши усіх, хто чинив спротив. Цим він нагадав Стамбулові та Бахчисараю, що годі засягати на українські землі навіть тоді, коли в Україні йде міжусобна війна. У березні 1672 року московський цар відправив на заслання до Сибіру лівобережнього гетьмана Дем'яна Многогрішного. Чим він не вгодив монарху, достеменно невідомо. Замість того, щоб обуритись з цього приводу, Іван Сірко заявив свої претензії на гетьманську булаву. Однак його вороги не дрімали, вперто виступаючи проти нього. Особливо непримиренними були правобережний гетьман Петро Дорошенко, лівобережний Іван Самойлович та Татарський полковник Федір Жученко, що зіграв трагічну роль у долі Івана Сірка. Скориставшись тим, що Іван Сірко з невеликим загоном вирушив до Курська, щоб передати полоненого татарського мурзу, Жученко заарештував Сірка і звинуватив в тому, що він нібито хоче підняти бунт проти царя. Та, закувавши в кайданки Івана Сірка, повіз його до Москви. А далі було заслання до Сибіру у Тобольськ. Але доля пошкодувала Івана Сірка. Навесні 1672 року на територію України вдерлося 300-тисячне військо османів. На допомогу йому з Криму рушила татарська орда. Виникла складна ситуація як для Речі Посполитої, так і для Московського царства. Війська ніби як були, а очолити їх було нікому. І тут всі згадали про Івана Сірка. Від польського короля просив звільнити нашого героя посол Христофор Ковалевський. Просили українські гетьмани Самойлович з Ханенком та запорізькі козаки. Тому завдяки спільним зусиллям у червні 1673 року Іван Сірко був вже на Січі. Він одразу ж взяв штурмом Аслам, потім Очаків, перестрів на муравському шляху великий загін татар та розгромив його. Козаки знову обрали його кошовим атаманом, а міг би бути гетьманом. Шкода. Восени 1673 року до Криму прибуло велике турецьке військо. Його метою було взимку по замерзлому Дніпру переправитись та зруйнувати Запорізьку Січ. Розгромивши сторожовий загін козаків, османи в цілковитій тиші підійшли до Січі. Атаману та козакам навіть на жахливішому сні не могло приснитись, що турки прийдуть їх штурмувати зимою на Різдво. 15 тисяч яничар оточили козацькі курені та готувались до штурму. Їх вгледів козак, що вийшов по вітру на двір. А далі трапилась ситуація, котру інакше як заступництвом Божим, як потім говорив Сірко, чи дивом назвати неможливо. Козаки розпочали палити з дробовика по турках, а ті в повній тисняві не могли відповісти прицільним вогнем по вікнах куренів. Запалити ж самі курені яничари не змогли, оскільки їх засипало снігом. На ранок весь острів був вкритий ворожими трупами. За оцінками сучасників, загинуло 13 тисяч турків та татар. Решту ворогів козаки переслідували в степу, знищуючи утікаючих османів. Такого в історії воєн ще не було, коли супротивник напав на сплячого ворога та зазнав поразки. Турецький султан слав прокляття кримському ханові, звинувачуючи свого васала у гибелі яничар. Влітку 1675 року Іван Сірко вирішив віддячити кримчакам за напад.
З 20-тисячним військом, обминувши Перекоп, він увійшов до Криму. Але вглиб півострова зайшов тільки один козацький загін, інший, на чолі з Іваном Сірком, чатував біля Сивашу. Атаман добре розумів тактику татар, що полягала в тому, що хан втече в гори та буде збирати військо, щоб наздогнати козаків, обтяжених здобиччю, що поверталися з походу. Так воно і сталося. Хан наздогнав запоріжців біля Перекопу, але з двох сторін татарське військо було атаковане козаками. Лиш небагатьом вдалося втекти у степ, де їх наздоганяли українські вершники. Натомість турецький султан Махмуд IV не зрікся свого наміру зруйнувати Січ. Він зібрав величезну армію та, не криючись, написав Івану Сірку листа, де запропонував його милість здатися турецькому султану. Відповідь козаків донесла до нас історія у вигляді листа та тексту самого цього листа та картини Іллі Репіна «Запорожці пишуть листа турецькові султанові». У 1679 році з пониззя Дніпра раптом вигукнуло військо турецького султана Кара Мухаммеда Паші. Іван Сірко вивів свої війська та загони, що надіслав московський цар, назустріч османам. Туркам вистачило здорового глузду не вступати в бій та повернутися на Крим. Того ж року Іван Сірко відправив свого молодшого сина Романа з сотнею козаків на службу до польського короля Яна III Собеського. А помер Іван Сірко мирно у себе на пасіці поблизу села Грушівки. Сталося це теплого серпневого дня 1680 року. Вічна слава тобі і шана, Іване Дмитровичу.